На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Підприємство «Смигаторф» зупинилося. 11 вересня його працівники оголосили безстроковий страйк.
Більше 62 тонн недостача. Малий аргумент за один місяць.
Основні вимоги колективу – зміна керівництва, поновлення на роботі двох працівників та недопущення скорочення робочих місць. Соціальний діалог між владою, роботодавцями та профспілками розпочато на Рівненщині із Зарічненського району. Серед основних завдань – надати практичну допомогу усім підприємствам щодо укладання колективних договорів.
Хочемо, щоб та організація, яка підписує регіональну угоду, яка підписує колективні договори, тобто профспілки наші зміцнили.
Зручні та теплі вбиральні отримали учні семи шкіл у Зарічненському районі.
Раніше було, потрібно було ходити на вулицю, наприклад, як зимою дуже холодно.
Загалом до нового навчального року внутрішні санвузли зробили у 200 школах області. З весняних доріг збірку поезії під такою назвою презентували у Рівному.
Це все фактично, що поміщене в книзі цій, це абсолютно є те, що написано або зібрано на моїх весняних дорогах, тобто в молодості.
Радіо Рівне ФМ здобуло нагороду на міжнародному фестивалі «Кришталеві джерела». Дитяча кулінарна програма «Ням-ням» потрапила до трійки кращих культурно-мистецьких радіоробіт.
Доброго ранку, маленькі гурмани! Для вас в ефірі Рівне ФМ розпочинається кулінарна передача «Ням-ням».
Підприємство «Смигаторф» зупинилося. Чи надовго, наразі невідомо. Але 11 вересня воно не працювало. Його працівники оголосили безстроковий страйк. Основні вимоги – зміна керівництва, поновлення на роботі двох працівників, яких нібито змусили звільнитися, та недопущення скорочення робочих місць. А загалом вимог 14. Позиція адміністрації непохитна. До нині підприємство працювало ритмічно і заробітна плата справно виплачувалася. Тепер загальний страйк призводить до простою виробництва та, відповідно, багатотисячних збитків. І чим довше він триватиме, тим більшою є загроза банкрутства підприємства. Подробиці у спецрепортажі Івана Марчука.
Середа, 8 ранку. Працівники підприємства «Смигаторф» оголосили безстрокову акцію протесту. Питання стосується не заробітної плати чи її заборгованості. Людям не подобається нинішнє керівництво. Нині виробництво очолює виконувач обов'язків Ірина Тимощук. Працівники вчасно отримують зарплату, але звинувачують керівництво у недостачі.
Ваша людина на ваговій, ваші люди керують Вищі збутом більше 62 тонн недостача. Малий аргумент за один місяць.
Ірина Тимощук каже, про цей факт їй відомо і ним зараз займається спецкомісія та правоохоронці. При цьому вона не відкидає ймовірності, що це провокація, спрямована на дискредитацію керівництва, адже одна із 14 вимог протестувальників – чергова заміна керівника.
Даби всі працівники мали змогу довіряти цьому керівникові, а саме для проведення хазяйських робіт і для керівництва, правильного керівництва даного підприємства.
На головну посаду люди пропонують свого колишнього колегу Сергія Ващука. Кілька місяців тому, після 20 років роботи, він звільнився за згодою сторін. Але колеги переконані, на нього натиснуло попереднє керівництво. Нині ж він розглядається як одна із кандидатур на посаду директора.
Документи по кандидату Ващуку Сергію Володимировича подані на посаду директора. Сергію Володимировичу запропоновано якраз вакантне місце, яке на сьогоднішній день є.
Чи очолить Сергій Ващук підприємство, остаточно вирішувати будуть керівники профільного міністерства у столиці. А ось скорочувати працівників, проти чого виступають люди, ніхто не збирається, запевняє чинна адміністрація. Хоча донести свою думку до страйкарів непросто.
Ще раз кажу, всі, що сьогодні працюють, залишаються працювати на підприємстві. Була змінена структура підприємства і, відповідно, створені робочі місця. Але
Ганьба! Брехня все!
Не обійшлося у Смизі і без політиків. На підприємство підтримати страйкарів приїхав нардеп Юрій Сиротюк. Він каже, що був присутній на останній зустрічі представників заводу із заступником профільного міністра. І столичний чиновник тоді став на бік колективу.
До 5 вересня всі звільнені і репресовані працівники мали бути поновлені, група рейдерів звільнена з підприємства. До 10 вересня люди мали мати програму розвитку цього підприємства, розуміти, куди підприємство рухається і так далі. Ні до 5, ні до 10 вересня жодних кроків не було здійснено. Тобто і люди користуються своїм законним правом на страйк.
З останнім твердженням нардепа адміністрація Смигаторфу не погоджується. Адвокат Ігор Солімчук вважає, що ситуація підпадає виключно під категорію індивідуального трудового спору, а не колективного. Тож проігнорувати робочий день, каже він, увесь колектив права не мав.
Підприємство тому вважає, що на сьогоднішній день всі ці дії є незаконні. Я припускаю, що, можливо, когось некоректно звільнили, але ж це абсолютно не вписується в те поняття колективного трудового спору. Сьогодні на підприємстві відсутні підстави для того, щоб визнати колективний трудовий спір.
Тим часом один день простою підприємства приносить йому понад 150 тисяч гривень збитку.
я маю надію, що все ж таки працівники і страйковий комітет, поспілкувавшись сьогодні, Прийме рішення і приступить завтра до роботи. Якщо що не буде здійснено, ми відповідно також будемо діяти в межах чинного законодавства. Буде дійсно відповідно до нової структури запропоновані якісь нові посади, тим, що підпадають під скорочення, але кожен з них буде мати місце роботи.
Одне із найбільших бюджетонаповнюючих підприємств Дубенського району має працювати стабільно і конфлікт потрібно якнайшвидше вирішити. Така позиція місцевої влади.
Вже, до речі, проінформовано обласне керівництво, і я думаю, що буде з області дзвінок міністерству, і цей конфлікт повинен бути злагоджений.
Програма «День» продовжуватиме відстежувати перебіг конфлікту у Смизі. На момент підготовки матеріалу до ефіру, за словами Миколи Гузя та одного із працівників підприємства, ситуація не змінилась. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщині започаткували соціальний діалог між владою, роботодавцями та профспілками. Стартував він із Зарічненського району. Тут лідери профспілок області мають упродовж тижня побувати на 20 підприємствах та установах району. Серед основних завдань – надати практичну допомогу усім підприємствам щодо укладання колективних договорів. Адже правильно складений колдоговір автоматично розширює соціально-економічні права працівників.
Колективний договір – це мала конституція кожного підприємства, кажуть профспілкові лідери. Які права та пільги у ньому зафіксовано, такі і матиме працівник. Нині на Рівненщині укладено близько 6 тисяч колдоговорів. Водночас первинних організацій профспілок втричі менше. А саме вони повинні пильно стежити за виконанням усіх пунктів. На підприємстві «Зарічненське лісове господарство» колдоговір намагаються не продовжувати автоматично, а вносять у нього корективи, зважаючи на зміни у законодавстві.
Кожного року, на початку року, ми укладаємо колективний договір між роботодавцем і профспілковою організацією, який підписує з одної сторони, приймаються вони на зборах трудового колективу. З однієї сторони його підписує від імені роботодавця директор, звісно, а від імені трудового колективу голова профспілкового комітету, тобто я. Кожного року ми його не перелонгуємо, його просто завжди на один рік приймаємо новий.
Цього року керівники профспілок області, вирушаючи в райони, вирішили відмовитися від звичного сценарію.
За ініціативою нашого голови Шаршуна Миколи Харитоновича він запропонував, давайте ми почнемо з глибинки, якраз Зарічне, Дубровиця, а потім порівняємо два південних райони, яка ситуація.
Попри те, що у районі не так багато роботодавців, зокрема, стало менше підприємств агропромислового комплексу і зменшилася кількість первинних організацій, профспілковий рух тут не завмер. У кожній сільській раді Зарічненського району укладено колективні договори. Кожен працівник сільської ради є членом профспілок. І це поки найкращі показники в області, кажуть профспілкові лідери. Створення первинних профспілкових організацій вигідне і самим роботодавцям, адже, скажімо, та сама матеріальна допомога працівникам не оподатковується, якщо рішення про її виділення ухвалюють на профспілкових зборах.
Федерація профспілок області ініціювала спільні заходи, які буде проводити обласна державна адміністрація, буде проводити Об'єднання роботодавців і Федерація профспілок області. Це єдина організація в області, яка має репрезентативність і яка може вести колективні переговори із владою і з роботодавцями. І ведуться вони через нашу регіональну угоду, яку ми будемо заключати в жовтні, плануємо заключати в жовтні місяці цього року.
У Зарічненському районі нині діє тристороння угода між профспілками, роботодавцями та владою. Це, кажуть, сприяє поглибленню соціального діалогу між бізнесом та робітниками.
Відповідно до цієї угоди налагоджена тісна співпраця роботодавців, профспілок і районної влади щодо виконання соціально-економічних завдань, які поставлені перед районом. Ну, мабуть, що це і є позитивом.
Профспілкові лідери працюватимуть в Зарічному до кінця тижня. Вони планують з'ясувати, чи дотримуються на підприємствах всіх пунктів колективних договорів та розраховують, що кількість первинних профспілкових осередків в районі значно збільшиться. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Стадіон «Авангард» відвідали представники Федерації легкої атлетики України і внесли свої корективи у проект реконструкції головної спортивної споруди Рівненщини. Зокрема, вони порадили, як краще розмістити бігові доріжки та ями для стрибків у довжину. Визначили також зручне місце розташування майданчика для проведення змагань з метання молота, списа та ядра. В самих приміщеннях стадіону планують створити кілька спеціальних залів, аби спортсменам було комфортно тренуватись і взимку. На відновлення стадіону проситимуть гроші з держскарбниці, адже нова спортивна база дозволить приймати всеукраїнські чемпіонати та міжнародні змагання. Крім того, після реконструкції «Авангарду» можна буде ще активніше залучати молодь до спорту. А саме на створенні належної інфраструктури для занять фізичною культурою наполягає президент України у нових соціальних ініціативах. Якщо все заплановане вдасться зробити, то «Авангард» може стати одним з кращих серед споруд такого рівня в державі.
Задумано достаточно грандиозное строительство, реконструкция стадиона. И, значит, она меня впечатлила, потому что на сегодняшний день не каждый, скажем, руководитель возьмется за столь грандиозные строительные проекты. Вот. Это хочется увидеть все наяву. Все эти эскизы, все эти планы, вот, как оно будет воплощено в металле, в бетоне, и как оно живет при спортсменах, при детях, чтобы здесь был и свист, и крик, и радость.
200 шкіл області отримали до нового навчального року внутрішні вбиральні. Зокрема, у Зарічненському районі теплі туалети облаштували у 7 навчальних закладах. Відтак, кажуть вчителі, не втрачатиметься навчальний час, а учні збережуть собі здоров'я. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Зручні та теплі вбиральні учні Зарічненської школи отримали ще в квітні. Тут підлогу викладено плиткою та встановлено сучасну сантехніку. А найголовніше, що відтепер туалет знаходиться у приміщенні школи.
Раніше було, потрібно було ходити на вулицю, наприклад, як зимою дуже холодно. Зараз тратиться менше часу. Наприклад, можна прийти сюди, ніж йти на вулицю. І не треба відпрошуватися з уроків.
Окрім економії часу, внутрішній санвузол збереже і здоров'я учнів. Загалом же подібні туалети облаштували у 7 школах Зарічненського району.
Безперечно, це було досить незручно для дітей, протяги, взимку холод і бруд у школу нісся. У цьому році нам зробили внутрішні туалети. Це дуже добре. По-перше, це здоров'я насамперед для дівчаток. Це здоров'я для наших працівників і для учнів в цілому.
А це школа у селі Селець, що у Дубровицькому районі. Нещодавно учні і цього навчального закладу отримали комфортні вбиральні. Щоправда, їх ще повністю не облаштували.
Так, а що не порозділяли?
Усунути недоробки шкільне керівництво обіцяє в найближчому часі. Учні ж радіють, тепер походи на вулицю залишаться у минулому.
Треба було ходити, брати куртку і йти на вулицю, а тут вже зручніше, бо тепліше і це недовго.
Загалом до Дня знань в області облаштували внутрішні туалети у 200 школах області. Ще майже стільки планують зробити наступного року.
Сьогодні президент України Віктор Федорович Янукович ставить нам завдання, головам обласних державних адміністрацій, де б дитинка не проживала, чи в селі, чи в місті, вони повинні мати належні умови і навчання, і виховання, ну і, звичайно, також повинні бути належні побутові умови.
Окрім того, Рівненщина має потребу у нових навчальних закладах, а тому, як запевнив очільник області Василь Берташ, обласна програма реконструкції та будівництва шкіл триватиме і надалі. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Китайські бізнесмени зацікавилися продукцією, що випускають деревообробні та сільськогосподарські підприємства Рівненщини. Потенціал нашого краю презентували на торговому ярмарку, що пройшов у провінції Цзилінь. Там перебувала делегація від Рівненщини на чолі з головою облради Юрієм Кичатим. Для конкретнішої розмови представники Піднебесної завітають до нашої області наступного року.
У Рівному планують провести низку сільськогосподарських ярмарків. Перший відбудеться у суботу, 28 вересня, на вулиці Набережній. На ньому фермери та підприємства-переробники представлять власну продукцію. Обіцяють, що її ціна буде на 10% менша, ніж пропонують супермаркети та ринки. Уся продукція перевірена і сумнівів у її екологічності немає, запевняє голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Дмитро Українець. Він також повідомив, що цього року місцеві фермери постачатимуть власну продукцію у заклади освіти. На ярмарку з ними можна буде укласти подібні договори.
Буде достатньо картоплі різного асортименту, різного сорту, і продовольча, і насіннева. Ну, звичайно, різного сорту будуть і столовий буряк, морква, і капуста, і квашена, до речі, капуста, тому що тут буде споживспілка приймати участь. Дачники та огородники зможуть закупити саджанці для своїх дачних діляночок, а також засоби захисту рослин, мінеральні добрива. Ну і відбудеться, звичайно, культурна програма.
Маленький крок до відродження спільної української, польської та чеської спадщин. Поблизу села Сатиїв Дубенського району католицька громада відновила капличку на честь святого Яна Непомуки. Хто і коли її збудував, невідомо. Є лише припущення, що це зробили чехи багато десятиліть тому. Капличка знаходиться за кількасот метрів від траси у відкритому полі і для зручності подорожуючих на з'їзді з дороги встановили вказівник. Освятили малу культову споруду в рамках міжнародного форуму «Діалог двох культур», що проходив на території Рівненської та Тернопільської областей. Детальніше у сюжеті Івана Марчука.
Це поле – це приблизна межа трьох районів – Рівненського, Млинівського та Дубенського. А ось капличка на честь католицького святого Яна Непомуки. Це найпопулярніший святий у Чехії. Там практично у кожному місті є його скульптурне зображення. На Рівненщині на честь цього святого названо Римо-католицьку церкву в Дубно та цю капличку між селами Іваничі та Сатиїв. Ще донедавна вона виглядала зовсім інакше. Ідею відновити занедбану католицьку святиню, за словами ініціатора Ярослава Ковальчука, активно підтримала польська сторона.
З Польщі, Фундація Незалежності, яка знаходиться в Любліні, яка погодилася. Вона виділила трьох людей, які були тут 3 тижні, і цю капличку була відбудована. Історія нам не допомогла, ми не знайшли дату, коли вона була побудована, коли вона почала функціонувати, але вона дуже давня.
А ось цю дещо понівечену дерев'яну скульптуру святого Яна Непомуки, за переказами місцевих людей, врятував хтось із тамтешніх сельчан, коли нею хотіли розпалити багаття.
Населення місцеве постійно з шаною відносилось до цього об'єкту.
Оберігали його. І я думаю, якби не місцеве населення, то сама основна фігура, яка знаходиться в капличці, певно б і не зберігалася б до цієї пори.
Капличка пережила і війну, і атеїстичну владу, тож вона, каже духовенство, як і святий Ян Непомука, є символом мучеництва. Сам католицький святий відомий тим, що 620 років тому був убитий за те, що не зрадив таємниці сповіді.
Король хотів дізнатися, за чому і що сказала під час сповіді його жінка. Він цього не сказав і за це загинув мученицькою смертю.
І українська, і польська сторони одностайні. Хоч цей об'єкт, відновлений спільними зусиллями, і є зовсім невеликим, однак він має велике значення для вшанування спільної історичної спадщини.
Если мы будем такими малыми шагами делать совместные мероприятия, это нам поможет совместно работать. И мы очень благодарны и полякам, и украинцам за то, что нам помогали в этом деле.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
З весняних доріг збірку поезії під такою назвою презентували у Рівному. За словами її автора Володимира Рожка, до неї увійшли вірші, написані ще в юні роки. Книга є першою у творчому доробку автора, втім, на цьому він обіцяє не зупинятися. На презентації книги побувала Тетяна Климчук.
У цій збірці вірші Володимира Рожка різних років. Більшість з них доволі лаконічні. У кожному рядку любов до рідної землі, народу та мови.
Є щось дорожче за життя, за посмішку коханої, за сина, є щось дорожче в світі над усе, моя прекрасна Україна.
Писати Володимир Рожко почав ще з юних літ. Пізніше зацікавився історією та вивчав церковне життя Волині. Нині зізнається, попри те, що став науковцем, в серці завжди знаходилося місце для поезії.
Моїй душі потрібна була історія. А в мене ще було серце і залишається, якому треба поезія. Тому я, як історик, одночасно і, якщо можна так звати самого себе, є і якийсь міні-поет.
Автор над збіркою працював недовго, адже усі вірші були написані давно. Їх потрібно було лише упорядкувати. Сама ж назва книги «З весняних доріг» далеко не випадкова.
Це все фактично, що поміщене в книзі цій, це абсолютно є те, що написано або зібрано на моїх весняних дорогах, тобто в молодості.
У Рівненській духовній семінарії, де і відбулася презентація збірки, з Володимиром Рожком знайомі вже більше 10 років. За його працями тут вчаться майбутні священники. Викладачі семінарії переконані, що і книгу «З весняних доріг» теж включать до навчального курсу.
Талановита людина, талановита у всьому. І, власне, світ його поетичного слова, його писемного слова відкриває нам Нові сторони його особистості найперше. Тут найперше треба сказати про якості чеснот, про якості патріотизму.
Збірка віршів з весняних доріг – це перша художня книга у творчому доробку Володимира Рожка. Однак автор переконаний, далеко не остання. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Радіостанція Рівне ФМ серед кращих. Журі 22-го міжнародного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» високо оцінила дитячу кулінарну програму «Ням-ням». Проєкт автора та ведучої Оксани Петрик потрапив до трійки кращих культурно-мистецьких радіоробіт. Загалом у конкурсі, організованому Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, взяли участь понад 800 програм.
Ням-ням. Як смачно. Ням-ням.
Доброго ранку, маленькі гурмани! Для вас в ефірі Рівне ФМ розпочинається кулінарна передача.
Ням-ням.
Дитяча кулінарна програма «Ням-ням» радіостанції Рівне ФМ розповідає малечі про далекі країни та заморські страви. В ефірі вона лунає щовівторка об 11:10. Автор та ведуча Оксана Петрик каже, що цей проект є унікальним.
Я, наприклад, не знаю жодної кулінарної програми на українських радіостанціях. Не знаю, можливо, ми взагалі першовідкривачі в цьому плані.
Випуск про бразильські тістечка Бригадейро не готували до жодних конкурсів. Лише після того, як програма вийшла в ефір, її запропонували на суд журі міжнародного фестивалю «Кришталеві джерела».
Бригада отримала свою назву завдяки маршалу авіації Едуардо Гомесу. Він на одному із прийомів подав це блюдо від себе. І так як він був бригадир команди авіації, цей смаколик отримав назву «Бригадир».
Суддям сподобалася розповідь про південноафриканську солодку страву. Відтак робота Оксани Петрик та звукорежисера Юрія Мусаєва стала однією з кращих у номінації «Культурно-мистецька радіопрограма». Керівництво телерадіокомпанії пояснює такий успіх особливою увагою до дитячої аудиторії. Півгодини дитячих програм щодня не пропонує жодна з радіостанцій нашого краю.
Понад 800 учасників з різних країн брали участь у цьому конкурсі, і потрапити у трійку кращих своєю рядовою, я наголошую, рядовою програмою, це дійсно гарна відзнака і творчих зусиль, і технічних зусиль всього колективу Рівне ФМ.
Молода радіостанція Рівне ФМ відзнаку фестивалю «Кришталеві джерела» отримала вперше. Нещодавно інша їхня дитяча передача «Пізнайко» перемогла на конкурсі «Золоте курча». Зрештою, на всіх цьогорічних конкурсах запропоновані колективом 87,8 програми потрапляли до числа переможців. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.